ТТГ до 2,5 має бути. Шановні, ТТГ до 2,5 значиться тільки в одному протоколі, і то в протоколі лікування гіпотиреозу у вагітних або жінка, яка планує вагітність. І там чітко вказано, що ТТГ до 2,5 має бути в жінці на фоні прийому левотироксина, якщо вона має позитивні антитіла, тобто в неї є аутоімунний тиреоїдит або тиреоїдит Хашимото, вона на замісній терапії левотироксином, і в неї ТТГ має бути до 2,5. Все, отак от взяли цю цифру, вирвали з контексту протоколу і тепер лікують норму.
Який рівень ТТГ може вплинути там на вагу?
Я бачу ТТГ 500, я бачу ТТГ 300, і ці люди не скаржаться на надлишкову масу тіла. Типу, в них як такового ожиріння немає. В них є виражений набряковий синдром, да, типу мікседема. Вот, в них виражена загальмованість, в них виражена загальна слабкість, але вони не скаржаться, що там я набрала 10 кілограм за 3 місяці, наприклад. Да, бо додатково ще якісь скарги є. Є субклінічний гіпотиреоз, це коли в нас ТТГ між 4,5 і 10. Він називається субклінічний, тому що в людини скарг немає. Тому прив'язати те, що там людина відчуває загальну слабкість при ТТГ 4,9 і вона набрала на цьому вагу, ну, дуже важко. Ми розуміємо, що якщо ТТГ підвищується, то, скоріш за все, запустилися якісь інші метаболічні порушення. Так само, наприклад, як при ожирінні. ТТГ може бути як знижений, так може бути і підвищений, але в референсі. І це буде казати про те, просто тому що більше гормонів треба, наприклад, для того, щоб обігрівати більшу масу тіла.